В його пам'яті бій, поранення, в його очах надія. Воїн ЗСУ з Чернігівщини ризикував життям, аби інші люди могли жити, працювати, піклуватись про здоров'я. У чоловіка сильно пошкоджена рука та нога, контрактура суглобів. Він вірить в майбутнє, а лікарі допомагають зміцнити і віру, і тіло. А це військовий з Міжгірської громади. Фахівці ставлять героя на ноги у прямому сенсі. Після інсульту ходити не міг, але вже робить перші кроки.
Ця вправа дуже в його випадку ефективна, так як в перший день хворий навіть не міг самостійно підвестися, не міг самостійно стояти. І ми добились ось такого ефекту, ось такого успіху. Але це ще не все.
Попереду довга реабілітація та шлях до перемоги. Вона настане, запевняє фізтерапевт з символічним іменем Вікторія. У реабілітаційному відділенні допомагають пацієнтам з різними діагнозами: відновлення після травм, інсульту, сколіоз, вроджені вади. Є спеціальне обладнання, фахівці пройшли навчання. У воюючій країні реабілітація – це вкрай важливий напрямок.
Займаємося переважно в цьому залі. Тут є шведська стіна, тут є сходи з похилою площиною. Фізичний терапевт підбирає певного роду вправи, які підходять пацієнту по тій чи іншій патології, розробляє план. Ми ставимо з командою короткочасні або довготривалі цілі для цього пацієнта по певному захворюванню. І таким чином пацієнт, який має направлення, приходить до нас. Спочатку ми оцінюємо його стан, потім складаємо йому план тої реабілітації і помаленьку працюємо із ним.
А в цих стінах народжується життя, те, за що б'ються воїни. Пані Наталія нині випромінює щастя, вона знову щаслива бабуся. На світ з'явився внук Матвій. Жінка приїхала з сусідньої громади. Раніше і сама тут народила дочку, та й донька народжує у Міжгір'ї вже вдруге. Пологи минули успішно.
Роды, слава Богу, минули все добре, лікарі ся постарали. Ми ходили на УЗД, все було прекрасно. Наш лікар нам порекомендував, що можемо спокійно в неї рожати.
У відділенні є нове пологове крісло, відремонтували душові, є палати для спільного перебування. З'явилося більше необхідного обладнання.
Зараз, не дивлячись на те, що ковід, війна, ми повністю забезпечені, у нас круглодобовий пост, акушерка, дитяча медсестра, санітарка, лікар.
Голову назад. Дві каплі відкрийте очі, дивіться вверх.
Під операційною схвильовано чекають жінки. Вони мріють бачити. Діагноз катаракта не вирок, запевняє Ольга Денисюк, столичний офтальмолог. Свого часу Міжгірщина допомогла Ользі. Тепер вона хоче віддячити громаді. Під час бомбардувань Києва на початку війни знайшла прихисток тут. Допомагала переселенцям, лікувала людей. Тепер знову у Міжгір'ї. Разом з місцевими фахівцями та київськими колегами оперує очі. В її руках тонка техніка, в її руках шанс людини бачити світ на власні очі.
Це вже якось, можна сказати, мій другий дім. Я почала відновлювати свою практику в Києві, але кинути тут місцевих пацієнтів теж, ну, вже не могла. Я почала привозити сюди обладнання і обстежувати місцевих жителів. І далі почали привозити повністю все обладнання для хірургії. Це операційний мікроскоп, операційна машина, яка робить факоемульсифікацію, всі інструменти, всі розхідні матеріали. І почали проводити тут операції високоспеціалізовані, тобто це видалення кришталика методом факоемульсифікації з імплантацією штучного кришталика. Все, операція у вас закінчена, все добре.
Юстина Степанівна виходить з операційної з новим кришталиком в оці. Попри вік, мріє розгледіти усі гами життя. У цей день успішно прооперували 13 пацієнтів, а такі операції проводять раз на місяць-два. Загалом за минулий рік у медзакладі зробили близько 1000 хірургічних втручань. Зокрема, 41 – це ендопротезування кульшових, колінних та плечових суглобів. Екстрену допомогу час від часу доводиться надавати в обласних установах. У цього пацієнта гострі симптоми, підозра на менінгіт. Лікарі приймають рішення транспортувати чоловіка до Хуста за 50 кілометрів. У ситуаціях, коли лік іде на години, в нагоді стають якісні реанімобілі. Ця швидка з 2019-го наїздила 200 тисяч кілометрів. Машина неабияк виручала під час ковід-пандемії в Ужгород по кілька разів на добу. Це допомога з Чехії, від Пардубицького краю та Височини. Рятує і автомобіль від французьких партнерів Міжгірської громади. Знову виїзд, знову комусь врятують життя.
Тимофій Іванович водій швидкої вже сьомий рік. Швидко реагувати – його щоденна робота. Свого часу працював водієм у Чорнобильській зоні у перший рік після аварії на АЕС. До екстремальної роботи, каже, звик. Радіє, що нині автопарк оновився, доправити хворого вчасно вже простіше.
Наїздив на ній вже тисяч 40. Приїхала із Кореї. Машина дуже файна. То є настояща скора, то не перероблене із грузовиків, а є настояща скора. Дуже файна, м'ягенька машина, що всі хворі кажуть, що ще на таких м'яких машинах не возили. У нас вже дуже старенький парк, то вже такі по 30 років, по мільйонові пройшли машини. А тепер дуже файний у нас парк, обновлений.
Що нам допомогло оновити наш автопарк, який, на жаль, протягом останніх 20-25 років не було змоги його оновити. Ми вийшли на рівень хорошого обслуговування, транспортування наших пацієнтів за потреби, бо таке часто відбувається, коли ми маємо пацієнта перемістити з нашого закладу в обласні заклади або в ближайші райони, де у нас є договори.
Оновити автопарк та іншу техніку в умовах війни вкрай складно. Сприяє співпраця громади, гуманітарного центру Міжгір'я та лікарні з міжнародними партнерами. Отримали мамограф в рамках транскордонної співпраці. Медикаменти, різне обладнання надавали фінські, чеські, іспанські, французькі донори.
Коли наші друзі везуть спецтехніку, це надзвичайно, ну, потрібна річ сьогодні для нашої територіальної громади. Так, проблем зібралось, і до війни хватало проблем, а під час війни, я думаю, що воно умножилось в багато-багато разів. Я надію, що ця, і вірю, що ця машинка спасе дуже багато життів наших міжгірців, хлопців, військовослужбовців, яких привозять до нас на Міжгірщину.
Директор лікарні Руслан Бальцій каже, міжнародна співпраця – це реальна можливість забезпечити заклад необхідним. Робота в цьому напрямку триває, особливо у питанні енергетики, особливо в нинішніх кризових умовах, аби в надзвичайній ситуації без електрики не залишились основні блоки лікарні. Те ж саме і при водопостачання. Резервні баки, якщо буде необхідно, підтримають діаліз, хірургію, реанімацію та інші критичні відділення.
Завжди було нашою болючою темою і енергонезалежністю це отримання від Всесвітньої організації охорони здоров'я і USAID. Маємо зараз два генератори, так що при потребі ми маємо можливість функціонувати. Функціонують дві потужні кисневі станції, і всі відділення, які функціонують у закладі, забезпечені централізованим киснепостачанням. Тобто пацієнт вже отримує кисень не з балонів, як воно раніше проводилося, а централізовано від кисневих станцій безперервним потоком.
Розмір лівого передсердя в нормі.
Попри всі складнощі, у закладі є необхідна техніка для діагностики. Ехографія допомагає обстежити серце. Як працюють клапани чи в порядку шлуночки – все у цьому кабінеті.
Вдихніть глибоко. Так. Видихайте. І тепер мені живіт надуйте, як гарбуз.
Ультразвукова діагностика також доступна. Є можливість зробити ендоскопію, є сучасний рентген-кабінет. У цього пацієнта травма руки. Вже за мить готовий знімок. По локальній мережі цифровий малюнок потрапляє до лікаря. В електронній системі реєструють пацієнтів. Це зручно, кажуть і медики, і пацієнти. Найбільше відділення терапевтичне – 60 ліжок. У пікові періоди завжди завантажене. В його структурі відкрили паліативне відділення. Тут лікують пацієнтів, які потребують тривалого знеболення та постійного нагляду.
Хворі, знову ж таки, поступають до нас важкі, тому що по тим чи іншим проблемам не можуть вчасно звернутися, доставлені лише у супроводі швидкої допомоги без родичів. Керівники лікарні стараються по максимуму ввійти в наше положення. Забезпечення лікарні досить нормальне, медикаментозне, особливо забезпечення, по крайній мірі для надання невідкладної допомоги, взагалі для надання тої допомоги, яка потрібна пацієнту по тому чи іншому пакету, майже повністю забезпечено.
Тут комфортні палати, нові ліжка, просторі коридори. Але не всі блоки у такому доброму стані. Бракує коштів, особливо у час війни.
В нашому закладі багато відділень вже є, в яких проведені ремонтні роботи, і вони вже виглядають так, як мають виглядати згідно стандартів. Це є наше дитяче відділення, інфекційне відділення, пологове відділення, палати новонароджених, один блок, а верніше, як воно називається, крило хірургічно-травматологічного відділення, поліклінічне відділення зроблено не тільки в цей час, але і в часи попередніх керівників. Ну, але, на жаль, залишаються і такі моменти, які потрібно довести до розумного ладу, до хорошого стану. Це залишається у нас проблемне одне крило хірургічно-травматологічного відділення, ну і, звичайно, третій поверх терапевтичного відділення. І своїми силами, і завдяки допомозі місцевої влади, допомозі закордонних партнерів, у нас буде можливість відремонтувати ці відділення і з часом показати хороший стан.
Чимало ресурсів витратили на капітальні ремонти, каже директор закладу. Звели новий дах головного корпусу, зусиллями місцевої влади зробили дорогу на під'їзді до лікарні, оновили ділянки на території.
Лікарня потребує допомоги, але й сама її активно надає. Працівники долучаються до волонтерських проєктів. Харчі для військових, збір коштів на різну техніку для ЗСУ, відправляють на фронт ліки та засоби гігієни.
З перших днів війни ми побачили, зрозуміли, що стояти осторонь це буде неправильно. Практично в єдиний голос всі працівники закладу згодилися на активну допомогу нашим військовим. Кожного місяця добровільно робляться внески і потім, обговорюючи, маючи потреби від наших воїнів з передової, аналізуючи їх, ну і в залежності від можливості, від кількості зібраних коштів, ми закриваємо питання на передовій. Це з початку війни, з 22-го року, місяць в місяць ми надаємо допомогу.
Ще один елемент доброчинства: у лікарні надали роботу шістьом медикам з числа ВПО. Це допомогло вирішити проблему кадрів. Їх завжди бракує. Едуард Ігорович – онколог, медик з 20-річним стажем. Вже 2 роки з дружиною працює у Міжгірській лікарні. На початку війни Маріупольський онкодиспансер був шпиталем для поранених. Як могли, рятували людей навіть під час масованих бомбардувань. Коли ворог поцілив у сусідній пологовий будинок, заклад евакуювали.
Особливого транспорту ми не мали. З жінкою, з дитиною, котрі також працюють лікарями, пішки пішли вздовж моря до сусіднього села Мілекіна. Там пересиділи, потім, ну, були на дачі, щоб подалі бути від москальської цієї навали. Переїхали до міста Бердянська, Запоріжжя і в Ужгород. Знайшов собі друзів, дали житло, роботу. Працюю онкологом і також в режимі звичайного хірурга працюю на ургенції.
Рятувати життя, дбати про здоров'я громадян під час війни. Міжгірська районна лікарня, як і всі медзаклади країни, третій рік працює в умовах воєнного стану. Тут лікують поранених, як можуть, допомагають мешканцям громади та внутрішньо переселеним громадянам. День за днем життя триває. Майже 150 діточок на рік з'являються на світ у пологовому відділенні Міжгірської лікарні. Народжуваність під час війни суттєво впала, але є й добра ознака.
У нас народжується десь 13-14 діток за місяць. Переважають дівчатка. Надіємося, що буде закінчення війни, бо така є народна примета. Якщо народжується більше дівчаток, буде закінчення війни. І ми всі очікуємо перемогу.